Вирішив прокачати гілку ОМОНа. Взяв Су сто М один. ПТшка доволі чудова. Може грати у ближньому бою, броня трохи є в неї. Приїхали на позицію тяжів. Тяжі десь там ззаді нас їдуть, ми вже переїхали. Приїхав Сі Ді Ті, получив тичку. Чекаємо наступного противника. Приїжджає Т двадцять дев'ять та К В два. Пробуємо відтанкувати їх. Вони в нас не попадають. Т двадцять дев'ять дуже складно пробивати, коли він стоїть від своєї башні. І тут нам перша тичка від арти прилітає на двісті п'ятнадцять. О, арта в цьому бою крові поп'є. Ще сто двадцять п'ять арта попала. Танки тяжі нас не попадають, арта нас фарширує. Знову сорок дев'ять попадає, каток ломає, ще сто сімдесят вісім. Ми розуміємо, що все. Арта нас просто какашками своїми зараз закидає. Ми відступаємо назад. Дивимося, наші союзники всі дохнуть. Дивимося, Т тридцять чотири повинен приїхати. Ми його чекаємо. Він нас не пробиває, ми його фаршируємо, він залишається уже ваншотним для нас. Відступаємо ще назад, тому що противників спереду багато. А Т сім приїхав чомусь фугасом дев'ять хп сніс. Це єдиний урон від танків дев'ять хп, що нам дали. Все інше це арта нам ХП познімала, яка стоїть десь на базі. Ми її не бачимо, вона зверху кидає однокнопочно. А Т сім взагалі шансів нема проти нас. Ми його спокійно пробиваємо. Там гравець, напевно, не дуже. Напевно, ще й стоковий був, що він на фугасах, в нього взагалі незручна позиція, тому що у нього ствол знаходиться з правої сторони, він виїжджає, підставляє нам щоку, нас навіть не бачить. Ми в'їжджаємо Т тридцять чотири, він шотний для нас, він нас не пробиває, ми його спокійно забираємо, все. десять десять рахунок зрівняли, бачимо, що там Т двадцять дев'ять К В два стояли, але вони відсвітилися. Т двадцять дев'ять забрав Черчилль. Тут К В два намалювався на горі, горний козел приїхав, і ще й супротивник розбився. От такий у нас гравець на К В два цікавий. Ми поїхали далі, розуміємо, К В два нас може убити з постріла. Чекаємо, але він не лізе. Чекаємо. Дивимося, що у нас союзник підсвітить. І тут арта вилізає. О, ми нарешті поквиталися, дали їй тичку, добили. Тут К В два вбивають, ми розуміємо, що арту треба шукати, а вона взяла і втопилася.